Привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Індія. І розпочнемо з набору з гранатом. Гранат 6 мм, 18 розмір каблучки, вага сережок 6,1 грамів. Вартість набору 2200 гривень, 56 доларів. Набір з зеленим та синім кіанітом. Кіаніт в каблучці 17 на 8, 18,5 розмір. Вага сережок 9,2 грамів. Довжина сережки 38 мм. Вартість набору 5000 гривень, 127 доларів. Набір з берилом. Розмір вставки 19 на 14, 19,3 розмір каблучки. Вага сережок 11,2 грамів. Вартість 3200 гривень, 81 долар. Набір з перлинами. Діаметр перлини 8 мм, 18,5 розмір каблучки. Вага сережок 5 грамів. Вартість набору 1900 гривень, 48 доларів. Набір з селенітом. Розмір вставки 14 на 12, 18,7 розмір каблучки. Вага сережок 9 грамів. Вартість набору 2000 гривень, 50 доларів. Кулон з зірчастим сапфіром. Сапфір 10 на 9, Вушко. Вартість кулону 1200 гривень, 30 доларів. Набір з чароїтом. Чароїт в каблучці 19 на 18, в сережках 19 на 16. В житті чароїт більш насичений, яскравий. 19,3 розмір каблучки, 12,5 грамів вага сережок. Вартість набору 3600 гривень, 91 долар. Набір з гірським кришталем, шахматна огранка каменю, діаметр кришталя 15 мм, 18,7 розмір каблучки, вага сережок 8 грамів. Вартість 3200 гривень, 81 долар. Дві каблучки з цитрином. Розмір цитрину 13 на 9. Розмір каблучок 17,3, 17,7. Вартість 1100 гривень, 28 доларів. Набір з аметистом. Аметист 10 на 8, 18,5 розмір каблучки. Довжина сережки 46 мм. Загальна вага сережок 9,4 грамів. Застібка. Вартість набору 2800 гривень, 71 долар. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!